Лице нашої планети було спотворене жахливими катастрофами, і в основі світобудови лежить закодована інформація Слово Боже. І коли люди відкинули Слово Боже, світ спіткала катастрофа, всесвітній водний потоп. І коли ми по новостях чуємо про різні, різні біди, епідемії, землетруси, це свідчить про те, що у світі порушується Слово Боже, і все йде до кінця. Нас чекає судний день. І ми повинні це розуміти, і як віруючі не боятися смерті. Нам не страшна смерть, тому що Слово Боже говорить, що віруючий переходить із смерті в життя. І це є основа богословія, теології, яку ми вивчаємо в церкві, що ми будемо жити вічно. Ми повинні вкладати Слово Боже в себе, і це Слово лежить всередині нас, і ми будемо з кодами світобудови, який зробив сам Бог.